Друзі, всім привіт! Цікавий об'єкт в нас в Gandia під ремонт. сто сорок чотири тисячі дев'ятсот за двісті двадцять один метр. Ми почнемо одразу з гаражу. Тут гараж величезний. На дві машини. Тобто дуже багато місця, але це все під ремонт. Дивіться, ось так виглядає гараж. Тут поміщаються дві машини і рухаємося далі. Тут, можна сказати, ось така вітальня. Тут чотири спальні, два санвузли, тераса, ну багато-багато всього. Бачите, тут якась кладова ось така. Тут, можна сказати, ось така вітальня. І вихід в патіо. Ми маємо ось таке невеличке патіо. Тут два поверхи. Рухаємося далі. Далі щось типу кімнати, але це теж, можна сказати, як вітальня, тому що ми маємо тут другий вхід з двох сторін, інший вхід, це перший поверх. Так ось так виглядає. Тут потрібно все реставрувати, трошечки підремонтувати, підшаманити. І площа насправді дуже велика, ми можемо розмістити просто все, що завгодно. І рухаємося на другий поверх, зараз я вам покажу, що по цим сходам знаходиться на другому поверсі. Друзі, ми з вами піднялись на другий поверх. Ми маємо, бачите, ось такий великий камін. Тут маємо ось таку спальню, вона величезна. Ну, зрозуміло, робити потрібно все. Маємо балкони. Дивіться. Ось такий балкон, наступний теж наш, і вихід на вулицю. Також ми маємо тут ще одну кімнату, ще одну спальню. Тут непогані підлоги, але, звичайно, як ви розумієте, робити потрібно все. Рухаємося далі. Далі ми бачимо ще одну спальню. Ось так вона виглядає, якісь є старі меблі, є вмонтовані ось такі шафи. Рухаємося далі. Тут кухня. Може бути теж вмонтовані шафи і е, вихід на балкон з патіо. Тут ще можна піднятися наверх на нашу терасу. Поїхали далі. Санвузол. Ось так він виглядає. Ще одна кімната. Це одразу, як ми піднялись сходами, ми можемо попасти двері в цю кімнату і в загальну вітальню. Як я вже говорив, площа дуже велика. Просто хто це бачить своїми очима, трішечки підремонтувати, і можна зробити все, що завгодно. Просто з чотирьох кімнат, які зараз тут є, із двох санвузлів можна зробити просто шість без проблем. Площа велика і ціна досить таки непогана.